Світлий центр відкриває двері щастя і доброти.
Вона може спілкуватися, вона може вірші розповідати. Я цей реабілітаційний центр знаю з 8 років. Я завжди була якби з місією в Україну і все бачила, як вони розвивалися, як це було дуже круто для мене.
Наталія Колота з 8 років відвідує реабілітаційний центр «Місія в Україну». Жінка також водить туди свою доньку. 15 листопада 2024 року благодійний фонд відкрив новий реабілітаційний центр у Житомирі. У ньому допомагатимуть дітям з інвалідністю, родинам, які опинились у складних життєвих умовах.
Мій синочок почав ходити саме в цьому реабілітаційному центрі. Наші м'язи були досить слабкі, і фізичні навантаження, правильний підхід, дуже великий. Ми досвід отримали тут фізичного і психологічного виховання.
Дмитро Бондарчук, фахівець фізичної терапії, каже, що головна ціль реабілітації – навчити дитину виконувати повсякденні дії.
Вашій увагі зал сенсорної інтеграції. Він є частиною фізичної терапії. Зал дає нам можливість вирішити багато питань, особливо опанування тих рухових навичок, які в майбутньому стають досвідом, і діти можуть його використовувати під час повсякденного життя. Різні м'які платформи, валіки, батути, балансіри, шведська стінка, канатна доріжка.
За словами Максима Максимчука, старшого фізичного терапевта, у центрі застосовують доказові методи реабілітації, мають індивідуальний підхід до кожної дитини та приділяють увагу навчанню, щоб закріпити результат реабілітації.
Зараз ми з вами знаходимося у залі фізичної терапії. Тут ми займаємося з дітками з різними неврологічними патологіями, такими як ДЦП, гідроцефалія, мікроцефалія, різні види м'язової дистрофії, різні генетичні синдроми, можливі якісь післяоперативні стани. Навчаємо цих діток основним руховим навичкам.
Валентина Піскунова, фінансова директорка реабілітаційного центру, розповіла Суспільному, що земельну ділянку для побудови центру міська рада надала у 2016 році.
Проєктування довго тривало, і ми почали своє будівництво в 2020 році, в квітні місяці. Всі кошти, які були витрачені на будівництво, це благодійні пожертви. Приєднались люди із США. Ви чули про організацію Mission to Ukraine. Вони є основними нашими грантодавцями. Ми залучали і із Європи донорів. Всього на будівництво було витрачено 162 мільйона гривень.
У реабілітаційному центрі надають консультації лікарів, проводять УЗД-обстеження, каже Валентина Піскунова. Тут працюють психологи, поведінкові терапевти, вихователі, фізичні реабілітологи, поведінкові реабілітологи, ерготерапевти. За словами Валентини Піскунової, послуги центру безоплатні. Катерина Мороз, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.